Анатоліївні, Кулику Сергію Миколайовичу, Луцюк Оксані Сергіївні, Марушко Тетяні Володимирівні, Устименко Вікторії Миколаївні, Шешені Інні Сергіївні, Юрченко Юлії Володимирівні.
Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково.
Увага! Ще не весь наказ прочитаний.
І останній пункт наказу. Вище поіменованих студентів відрахувати з технікуму з першого липня дві тисячі одинадцятого року в зв'язку з закінченням повного курсу навчання. Свято не закінчилось, хто куди пішов. Чого це ви пішли? Саме головне отримали і все, більше нічого не потрібно, да? Шановні випускники, ви отримали перший в житті дуже серйозний документ. Але хай цей диплом буде в вашому житті не останнім. Будь ласка, вступайте в університети, в академії, отримайте е, спеціальність магістра, спеціаліста, отримайте наукову ступінь. І дай Бог, щоб ви по східцях вашого життя йшли з дуже великим успіхом. Хай завжди вам сопутствує тільки удача. І щоб ніяких перепон в вашому житті. Але якщо якісь перепони будуть, ви з мужністю, щоб їх подолали і були завжди переможцями. В добрий путь!
Дорогі випускники, сьогодні ви йдете у широкий світ. Нехай же ваш життєвий шлях буде устелений чистим полотном рушника, що вишитий червоним кольором життя і любові.
Усе в житті минається і в'яне, усе минає, відходить назавжди. Лиш мамина любов ніколи не зав'яне, лиш татові слова зі мною назавжди. Погляньте, дорогі випускники, на своїх батьків. У їхніх очах щаслива надія і ледь помітна тривога, бо попереду ще стільки випробувань. До вас звертаються найдорожчі вам люди, ваші батьки. Слово для привітання надається Щербаковій Олені Володимирівні.
Мої батьки любов'ю осіяні, живуть самі в містечку край ріки.
Шановні вчителі, випускники та гості нашого свята, дозвольте мені від імені батьків поздоровити вас з цим великим днем. Закінчення технікуму – знаменна подія і велике свято для кожного із нас. Сьогодні випускники прощаються з технікумом, який заклав фундамент знань, необхідних у дорослому житті. Саме ви, дорогі педагоги, стали другими батьками для наших дітей, оточили їх турботою і дали їм знання і стимул для досягнення нових висот у навчанні і житті. Ми, батьки, щиро вдячні вам за це. Дорогі випускники, перший крок до майбутніх досягнень і успіхів ви вже зробили і зараз стоїте на порозі серйозних відповідальних рішень про вибір подальшого життєвого шляху. Перед вами відкриті великі перспективи.